У зв'язку з повномасштабною війною уряд України звернувся до Міжнародного агентства з атомної енергії запровадити постійні моніторингові місії на майданчиках українських АЕС. Ініціатива була підтримана і уже більше року на українських атомних електростанціях, у тому числі і на Хмельницькій АЕС, працюють міжнародні експерти. Окрім того, нещодавно атомну електростанцію відвідали представник Департаменту ядерної безпеки МАГАТЕ Юрай Ровни, медичний експерт Ліліана Салару та представники Державної інспекції ядерного регулювання України, які є координаторами місій МАГАТЕ на українських АЕС. Під час візиту було проведено ряд зустрічей, нарад і консультацій з керівництвом Хмельницької атомної електростанції, працівниками підприємства та персоналом спеціалізованої медсанчастини міста. Моніторинг енергоблоків у період військової агресії зумовив освоєння експертами нового виду діяльності, який, за словами Юрая Ровни, можна назвати технічною дипломатією. Головна мета такої роботи – максимально допомогти українським атомникам зберегти високий рівень безпеки та захищеність енергоблоків, а також донести об'єктивну інформацію до світової спільноти. Місії МАГАТЕ не лише проводять моніторинг за різними напрямками і консультують фахівців у питаннях безпеки, а й надають технічну підтримку у вигляді необхідного обладнання.
Формуємо такий перелік обладнання, технічного обладнання, яке МАГАТЕ нам дає в якості гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день ми вже отримали деяке таке обладнання і далі продовжуємо в цьому напрямку.
До переліку обладнання належать прилади радіаційного контролю, прилади зв'язку, засоби фільтрування повітря, обладнання для транспортного та хімічного цехів. МАГАТЕ також реалізує програму медичної допомоги, яка спочатку була спрямована на Чорнобильську АЕС, де після окупації було знищене медичне обладнання, а згодом підтримка розповсюдилася на усі українські майданчики. За період співпраці, завдяки взаємодії з Державною інспекцією ядерного регулювання та НАЕК «Енергоатом», на Хмельницьку АЕС було поставлено кардіограф, тонометри, велику кількість необхідних медикаментів і медичних засобів для оснащення здоровпункту та кризових центрів. Персонал служби охорони праці регулярно контактує з міжнародними експертами в частині медичної допомоги.
Коментуючи останній візит експерта МАГАТЕ Ліліану Салару, значить, ціль цього візиту була відпрацювання нового переліку того обладнання, яке буде постачатися на, на медико-санітарну частину у нас на, в Нетішині і так само на Хмельницьку АЕС. Ми надіємося, що дане обладнання, яке складений перелік, буде закуплене, доставлене у дві тисячі двадцять четвертому році.
Міжнародні експерти також приділяють увагу ментальному здоров'ю українських атомників. З цією метою проводяться різні навчальні семінари, тренінги, консультації. Не залишилася поза увагою міжнародних експертів і оснащеність спеціалізованої медико-санітарної частини, яка створена для того, щоб надавати якісні медичні послуги атомникам, їхнім родинам і мешканцям міста.
До слова, за ініціативи керівництва «Енергоатома» і сприяння очільника енергокомпанії Петра Котіна, медичні заклади міст-супутників у нинішньому році мають можливість укладати договори з Національною службою здоров'я України за пакетом «Готовність до надання медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях». За пакетом готовності медсанчастина Нетішина щомісячно отримує понад один мільйон гривень, що дозволить значно покращити матеріально-технічну базу закладу.
Дуже важливим є на даний момент отримання пакету готовності до е, надзвичайних ситуацій. Ми працюємо зараз і живемо у стані війни. І усвідомлюючи е, все це, ми маємо бути готові до різнопланових поступлень, і травмування, і опіки, і кровотечі, і хімічна зброя, радіаційна зброя.
Незабаром за сприяння НАЕК «Енергоатом» та Хмельницької АЕС у рамках програми медичної допомоги МАГАТЕ до закладу надійдуть цифрові рентген-апарати, сучасні кардіографи, необхідне офтальмологічне обладнання. Завдяки ініціативі атомників і підтримці Міжнародного агентства конструктивна співпраця сприяє розвитку медицини у місті-супутнику АЕС. На заключній нараді з міжнародними експертами та представниками Державної інспекції ядерного регулювання генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра подякував за підтримку і взаєморозуміння.
Дякую, дякую за те, що оцінюєте нашу роботу, наші зусилля в важкі часи. Ми маємо один одному допомагати, сприяти і, і, і ми сподіваємось, що перемога буде найближчим часом, ми зможемо дійсно, дійсно розвиватися і рухатись вперед.
Генеральний директор також наголосив, що співпраця атомної електростанції з міжнародним агентством триватиме і далі не лише у питаннях виконання фундаментальних принципів безпеки, але й усіх наявних викликів, які найкраще долаються спільними зусиллями.